Бажаю здоров'я, Фантом на зв'язку. Сьогодні ми будемо робити диверсії у тилу справжніх росіян на сервері, на якому присутні росіяни. Сьогодні ми заїжджаємо в тил і робимо диверсії. Одну масштабну або багато маленьких. Їдемо в соло без підтримки, лише я і мій арсенал. На озброєнні Карл Густо 84 мм проти танків і техніки і Віртус штурмова натівська гвинтівка. Отож, беремо автомобіль і поїхали в тил. Так, я буду монтувати і, напевно, дорогу буду обрізати. Гаразд, щоб довго не тягнути, я вже наближаюсь в самий-самий тил ворога, куди тільки дозволено на мапі заїхати. Вже ось ми бачимо, що гнила вертушка полетіла. Ми зараз заїжджаємо, під'їжджаємо до траси, маскуємося в кущах і проводимо диверсію. Саме головне – це замаскувати транспорт, щоб нас ніхто не зміг побачити. І транспорт має бути також на вигодній позиції. Обдивляємося все. Так, ми в кущах, вигодна позиція. Вигідно, вигідно. Так, хорошо. Так, саме головне, що нам потрібно, це підходи до нас замінувати від їхньої бази. Так, ось ми підійшли впритул до лінії, яку не можна пересікати, і починаємо мінувати, щоб у випадку, якщо хтось буде йти по посадці, вони підірвалися. Або якщо ми зробимо якусь диверсію, мало лі захочуть нас штурмувати, не змогли до нас дібратися. Отож, мінуємо.
Так, ну що, я замінувався і ждемо, ждемо свинособак, ждемо їх. Що там робиться? Що таке? Алло?
Alpha Main to all stations. We are under attack at Point Texas.
Десь ця вертуха літає. Мені здається, мене спалила.
Frosty, LAV to your left. Sitting in the field going in the tree line.
Десь звук збільшується, а її немає.
It's going towards friendlies, it's going towards Western Highway.
По-любому спалила.
Okay, I just got ugly.
Та де? Офігеть. Я що казав? Оце диверсія. Так, саме головне встати. Саме головне встати. Встати, саме головне. Саме головне. А тепер сюди. Сюди, бля.
Actually, that was on me.
О!
I'm sorry, man. I froze.
If there's a GM on, I could like take his.
Still operational. Going back to the tree line now.
Що ти, хлопчику? Долітався!
Alpha stations. We are under attack at Point Comet.
Машина, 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 машина! Машина! Іди но сюди, рідненький. Бадабу! Ой-ой-ой-ой-ой. О, ще одна машина. Бадабу! Та-та-та-та-та-та. Ну класна диверсія, ну чо ні? Ну класно, шикарна. Тільки я перебитий вже на силу ходю.
Знову вертушка десь літає. Мені здається, все, на цьому ролик і диверсія в тилу ворога закінчилась. Да, мені здається, спалили мене. Оу! Я що казав? <laughs> Давай, головне встати. Все. Загалом класна в нас вийшла диверсія. Кому сподобалось, підписуйтесь, аби не пропустити наступні відео. Всім дякую. До нових зустрічей.